Доброго здоров'я! Не знаю, як ви, а я особисто мрію про маленький будиночок десь в залупі світу, де була б моя територія для вирощування різних культур та виведення тварин, щоб я мав змогу повністю ізолюватися від суспільства та більше ніколи не потрапляти людям на очі. Наразі для мене це тільки мрія, до якої можна наблизитись у Вальхейм. Ой, блять, не той сценарій. У новій частині Farming Simulator 2025, тому хочу хоча б трішечки поділитися враженнями та нововведеннями даної частини Farming Simulator.
Де українська, блядь?
Гра з ходу мене розчарувала, бо якогось хуя українську мову додали не одразу.
Гандони, блядь.
Так от, на старті нам дають на вибір три карти. Riverbend Springs – це північ Америки, Хутан Пантай – це десь в Азії, не буде, та Зєльйонка. Припускаю, що це Польща, у всякому разі це точно Східна Європа. Почав я саме з неї. Далі вже знайомий з попередніх частин редактор персонажу. Я зробив середньостатистичного слов'янина фермера. Такий красень. Опа! Новою фішкою є вид від третьої особи, коли ми пересуваємось на своїх двох. Але це хуйня, я тут не в муку прийшов пердіти. Тому сходу беру контрактик та пиздую до роботи.
Орай поле на тракторі, гей, гуп, шаба, даба, орай.
Добре, пісня трішки наїбала, я просто чищу поле від каміння. Звісно, перше, що ми бачимо, це значно краща графіка і значно, блять, вищі системні вимоги. Але, на мою думку, в графічному плані це дійсно стрибок. Ще, що мені здалося, змінилось, це прогрес виконання контракту. Тобто, якщо я не помиляюсь, звісно, раніше можна було трішки більш на похуй виконувати контракти, зараз же на цьому контракті мені буквально треба було зазбирати кожен камінчик з поля, без винятку. На мою думку, це краще, бо особисто мене бісила хуйня, коли ти умовно косиш траву і контракт наче виконаний, ти озираєшся і бачиш щось такого плану. Когось бісить, комусь подобається, та все ж особисто мені приємніше виконувати роботу до кінця. Я вирішив роздивитись комбайн, на якому буду пожинати цю пшеничку. Все заїбато промальовано. Та те, що дає найбільший буст, це саме світло. Те, як сонечко відбивається від металу, та й взагалі, коли ти бачиш віддзеркалення на ньому, світло ліхтарів на мокрій резині, це все виглядає пиздато. Та взагалі земля, бруд, врожай та сліди. На рахунок останніх двох це завдяки Normal Mapping. Коротше, суть в тому, що ця хуйня емулює пиздатий 3D-ефект глибини на низькополігональній поверхні. Тобто, припустимо, у нас є якась текстура, на ній є якісь подряпини, вм'ятини тощо. Їх добре видно, якщо роздивлятись її з різних ракурсів, але суть в тому, що всі ці вм'ятини знаходяться в 2D просторі, і у них тупо немає полігонів, які треба промальовувати. Сама по собі пиздата штука. Але давайте повернемось до гри. Поки пожинав плоди землі, яку мені дали на старті, та милувався роботою всіх рухомих деталей комбайна, до мене доєдналось підкріплення. Це Василько. Вдвох із ним ми будуватимемо свою імперію. Ще якийсь час ми бавились, шукали, що є нового, і наче знайшли. Тепер з'явились будови. Тобто є спеціальний розділ, в якому всі структури потрібно будувати. Правда, скажу чесно, ми за це так і не взялись. Також вирішили поглянути на іншу карту, на цей раз Riverbend Springs. Створили ферму, оглянули поля та вирішили зупинитись на цьому полі з соняшниками. На його території був розвалений сарай, який ми благополучно продали. Прикинули приблизні витрати на збір цього урожаю та приблизну посадку наступного.
Поки соняшник достигає, вирішили виконати кілька контрактиків. Перший на збір врожаю. Підігнали техніку, і оскільки це робота для одного, я вирішив виконати контракт на транспортування дерева. Трішки не фермерська діяльність, але тим не менш. Особисто мені подобалося керувати кранами, навантажувачами та іншою залупою. Єдине, що хочу підмітити, на клавіатурі з мишкою праця не з приємних. Але якщо грати на контролері, це зовсім інше діло. Коротше, всередині симулятора ферми я спочатку зіграв у симулятор кранівщика, потім у Euro Truck симулятор, з нього у American Truck Simulator, а в кінці кінців я таки сів за кермо трактору. Почав робити тюки, а мій товариш вже грузив дерево. Правда, це тривало недовго, бо у Василька виникли деякі проблеми з керуванням.
Ого! Оце, єбать, мастер, блядь, погрузки, блядь. Ой, блядь.
Було прийнято рішення помінятись для швидкого виконання контракту. Загрузивши всі колоди, оперативно відправляємось на місце вигрузки. Після виконання контрактів на балансі вже було 331 тисяча. Поки я розглядав наше поле, мій колега планував вид нашої ферми. Ось і наша перша будка, де ми будемо ночувати за потреби. Десь в якийсь день посеред ночі соняшник дозрів, тому ми прийнялись за роботу, орендували комбайн, жатка, купили причеп та тракторець. Василько прийнявся за роботу, і поки йому не потрібна була моя допомога, я вирішив стати гуцулом та почав пиздити ліс. Далі все, чим я займався, це тупо різав дерева та час від часу допомагав Васі спорожнитися. В моменті я заїбався, тому купив цей ліфан на 125 куба. Демонстрація нової мегафізики.
Ти що таке нахуй купив, блядь?
Якщо ви думаєте, що я закінчу пиляти дерева, то ніхуя подібного. Нагрузили цілий причеп дровами і поїхали продавати це все добро.
Сюда, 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 сюда. Тих, тих, тих. І наліво. Йой!
Як можна побачити, фізика таки тепер присутня в грі, бо в попередніх частинах перевернутись було майже неможливо. Та це не найбільша проблема. Як виявилося, на цій точці дрова не купляють, але хуй з ним, наразі є більш важливі проблеми. Коротше, я орендував великий трактор, щоб Вася сотворив чудо. Далі нам залишалося тільки зібрати всі дрова та загрузити їх назад у причеп. І згодом ми таки приїхали туди, куди треба, та продали все добро. Здається, ніби заєбісь, плюс 6 тисяч, та прикол в тому, що на оренду трактора ми витратили 13. Проспавши кілька місяців, настала зима. Ми хотіли глянути на сніг, та все, що ми побачили, це поволі падаючі сніжинки. Я подумав, що, можливо, треба почекати, поки він в реальному часі випаде, тому ми вирішили роздивитись карту. Особливістю саме цієї карти були такі паромні переправи. Сама по собі штука корисна, бо з нею вам не обов'язково їхати в об'їзд та шукати міст через річку. Та вона ще й безкоштовна. Сніг так і не випав, тому ми проспали до березня, щоб продати соняшник по найвигіднішій ціні. Повністю контролюючи процес вигрузки, отримуємо майже 40 тисяч. Запахло грошима, звісно, але по моєму проханню ми скочили на останню третю карту, бо я все ж хотів глянути сам та й показати вам нововведення на більш автентичній локації. Цього разу ми вирішили розділитись на різні ферми, щоб кожен робив те, що хоче, ну і свого роду було якесь змагання, в кого більш прибуткова ферма. Для мене найголовнішим було глянути на нові культури та спеціальну техніку для їхнього збору. Тож перші поля, які були мною куплені, це, звісно ж, рисові плантації. Ну як плантації, три грядочки.
Але це не суттєво, оскільки врожай дозрів, одразу ж купую спеціальний комбайн. Базовані номера, як то кажуть, давлю педальку до підлоги та при їбанутій швидкості в 12 км на годину чудом добираюсь цілим до своєї ферми та приступаю до роботи. Чесно скажу, мені іноді буває не так цікаво керувати машинами, як спостерігати за їхньою роботою, бо виглядає все круто, мудро і геніально. Василь же, в свою чергу, став амбасадором фірми Case IH, чи ні? Я ж собі прикупив такий тракторець та пиздатий причеп з розширенням. Та, як виявилося, від нього більше проблем, ніж користі, бо труба комбайна трішки низькувата для нього. Але похуй, головне правильно заїхати. Пройшовшись по всіх трьох полях, в мене вийшло всього-навсього 5,5 тонн рису. Його я вирішив продати трішки пізніше. Спочатку я поставив сонячні панелі для пасивного заробітку, а тепер можна вести рис на продаж. А далі я якогось хуя вимкнув запис, тому скажу так, що ціна рису була 3,5 тисячі за тонну, як я розумію. Настав новий день, та й не тільки в грі, а й в житті. В грі нарешті з'явилась українська. Спитайте, якого хуя я роблю? А я вам скажу, для посадки рису поле необхідно залити водою. І я не розумів, чому я не можу це зробити. Коротше, по якійсь причині мої інтелектуальні здібності просіли до рівня неандертальця, і моя тупа голова забула, що поле треба культивувати, блядь. Одного квітневого ранку на карті випав сніг. Та чудеса стаються, бо саме в цей день я згадав про культиватор. Щоб зняти навантаження з перевантаженого мозку, який додумався використати культиватор, я вирішив трішки спростити собі геймплей, заодно зробити псевдотест такої хуйні. Чесно, я не знаю, як це називається. Єдине, що я знаю, це те, що ця штука дуже навіть корисна, і в попередніх частинах Farming Simulator цей інструмент був доступний тільки завдяки модифікаціям. Взагалі ця штука не просто робить розмітки, по яких зручно рухатись. В тракторі можна увімкнути такий собі автопілот, і все, що залишається робити, це газувати та керувати в моєму випадку культиватором. Чому я його не увімкнув? <laughs> Я хотів трішки, тоді я ще не знав, що так можна. Я просто думав, що ця штука робить розмітки, щоб я сам по них рухався. Я тупий, я знаю. Ну з ким не буває. Нарешті пішло гівно по трубах, і я можу засадити рисом поля. Я вже казав, що мені в кайф спостерігати за самим процесом. Блять, цей ровер пиздато, звісно, їздить, але мій погляд був прикутий до самої саджалки. Ви тільки гляньте, вона справді підбирає по одному паростку та запихає його в землю. Це вже рівень. І тут я вже користувався автопілотом, а це вже прогрес.
Не гоняйте, пацаны!
Забудьте останні мої слова. Я застряг. Тож було прийнято рішення розумно потратити гроші. Шкода Кодіак RS. Це не мод, це реклама. Правда, не я рекламую Шкоду, а сама гра. Не надто приємна фізика керування автомобілем на такій високій швидкості, але похуй. Покататись піде. Тобто саме те, що потрібно, щоб витягнути мій чотирьохколісний ровер. Нарешті я можу продовжити саджати рис. Взагалі мушу сказати, що кардинальних змін у цій частині немає, це щось типу фіфи, тільки не настільки уєбанське. Бо, по-перше, ферму випускають кожні 3 роки, а по-друге, тут дійсно є хоча б мінімальні нововведення. Хоча, на мою думку, саме між фермою 2022 та 2025 стався найбільший розвиток. Рис посаджений та сусіднє поле готове до посадки. Тому купляю все для посадки цукрової тростини. Та вперед до магазину. Прямо на місці наповнюємо саджалку добривами та насіннями тростини і вперед. Розклали сівалку, опустили, увімкнули і пошпарили.
Далі була куплена сівалка та новий тракторець. Наступна нова культура — це горох. Після його посадки пошпарив посипати вапном свіжосаджені цукрові тростини. Зверніть увагу на освітлення світу. Тобто тут буквально хмари залишають тіні і по мірі їхнього руху міняється освітлення. З такого ракурсу видно краще. Сука! Наче не суттєва деталь, але як впливає на занурення. Звісно, реалізація миття керхером залишає бажати кращого, але водичка на техніці виглядає пиздато. Факт. Взагалі, як я вже казав на початку відео, розробники приділили багато уваги деталям та деталізації загалом. Вирішив я, значить, прибрати територію магазину, тому що граю якби не один, і мої товари трішки заважають. Не знаю, чи це так має бути, але в будь-якому разі я не впевнений, що з пакету має стирчати ось ця залізяка. Звісно, я все не вмістив в цей причеп, але після майже 20 хвилин я з чистою душею пиздую додому. Знову милуюся освітленням, купив нового маленького тракторця та сажалку для тополь, яку, спойлер, я, звісно, використаю, та ми швидше з'їбемо з цієї карти, ніж дерева виростуть. Як казали великі, ти на габарити не дивись, я духом сильний. Наступного дня бачу, що моє поле в бур'яні. Недовго думаючи та не жаліючи грошей, я їду поливати город.
О, чиназес.
Я, звісно, все розрахував, але, блядь, я забув, що у мене з математикою все хуйово, і я трішки прорахувався з габаритами. Та все ще не всі мозкові клітини загинули, тож я просто став впоперек. З цією штукою вмить були политі всі поля. Презентую вам даний комбайн. Наразі єдиний транспорт, здатний збирати урожай гороху. Процес не швидкий, але цікавий. Для пастернаку та квасолі добавили дуже схожі комбайни. Хоба, от і комбайн для цукрової тростини. До нього так-то треба вроді як причеп прикріпити, але я просто демонстрував його в ділі, не більше. Також не варто забувати нових тваринок, а саме буйволів. Взагалі всіх тварин зробили пиздато деталізованим, що є по факту заєбісь. Дивлячись на цих прекрасних тварин, ми знову покидаємо карту та починаємо все з нуля. Там, звідки починали, зі Східної Європи. Тут я вирішив спробувати себе лісорубом, але це вже зовсім інша історія. Ну що ж, підводячи підсумки, скажу, що гра по суті є трошки покращеною версією попередньої частини, але ці зміни можуть бути важливими для фанатів серії. Farming Simulator 25 додає нові механіки, більш деталізовані текстури та покращену фізику, яка робить процес керування технікою більш реалістичним. Крім того, нові культури, машини та можливості кастомізації техніки, які забезпечують ще більше варіантів розвитку ферм. Однак, якщо ви вже маєте Farming Simulator 22 і не є фанатом, раджу чекати на знижки або більш значні оновлення. Для новачків же Farming Simulator 25 може стати хорошою відправною точкою в серії з її поліпшеною графікою та багатшим контентом. А чи встигли ви пограти в нову частину? Якщо так, обов'язково діліться враженнями у коментарях. Якщо ні і не знали, чи купляти гру, то, надіюсь, я щось вам показав, щось розповів, що вплинуло на вашу думку. В будь-якому разі, сподіваюсь, був корисний для вас, а наразі ваш слуга вимушений з вами прощатись, тому підписуйтесь на канал, любіть маму, їжте кашу.